Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ви дізнаєтесь наступне. Чи є місце східноєвропейським державам в Раді безпеки? Як започаткувати власну справу безробітним? Огляд новин з регіонів, рейтинг конкурентоспроможності економік світу дві тисячі тринадцять та традиційно про ситуацію на валютному і паливному ринках. Східноєвропейським державам місце в Раді безпеки. Таку заяву зробив Віктор Янукович під час виступу у Нью-Йорку. Глава держави нагадав, Україна серед перших відмовилась від ядерної зброї, а миротворча діяльність – основа її цьогорічного головування в О Б С Є. Тому в процесі реформування О О Н варто згадати про східноєвропейський регіон та знайти хоча б одне місце члена у складі розширеної ради.
Питання миру та безпеки – головна тема виступу президента Януковича. Україна на Генасамблеї О О Н – миротворець зі стажем. Схвалюючи реформування Організації Об'єднаних Націй, глава Української держави делікатно натякає – варто згадати і про східноєвропейські інтереси.
Вважаємо, що таке реформування має неодмінно передбачати врахування законних інтересів всіх регіональних груп, в тому числі і східноєвропейської. Йдеться про необхідність надання державам нашого регіону одного додаткового місця непостійного члена у складі розширеної Ради безпеки.
Цьогорічне головування України в О Б С Є – приклад втілення в життя ідеалів миру та мирного співіснування націй, упевнений глава держави. Поле уваги України – врегулювання тривалих конфліктів та поновлення контролю над звичайним озброєнням на просторі О Б С Є. Також консолідація безпеки і стабільності у всьому світі.
Немає виправдання кровопролиття та страждання цивільного населення, жінок і дітей, понад півтора мільйонів біженців і внутрішньо переміщених осіб, десятків тисяч громадян іноземних держав, які опинилися в зоні небезпеки.
Європрагненням України присвячує президент Віктор Янукович усі подальші офіційні зустрічі. Глава держави зустрічається з очільниками Є С Германом Ван Ромпеєм та Жозе Мануелем Барозу, главами держав групи друзів України. Результат спілкування – Україні лишилося залагодити три питання для підписання угоди, ухвалити два закони про вибори та прокуратуру, ще одне питання – Тимошенко. Проблема екс-прем'єра має вирішитися двадцять першого жовтня.
Раніше складалось таке враження, що ми не бажаємо там чогось робити. Сьогодні є спільна точка зору по багатьом питанням. Якою вона буде, буде тоді, коли будуть підводитись підсумки.
Енергетична незалежність країни – стратегія на майбутнє. Співпраця в енергетичній галузі цікавить Європу не менше. Віктор Янукович наголошує, Україна продовжує шукати можливостей збільшення власного видобутку разом зі світовими партнерами.
Будувати Економіку на власних енергетичних ресурсах чи на ресурсах, які ми будемо купувати на ринку по тим цінам, які будуть нас задовольняти. Тобто питання енергетичної незалежності є для нас стратегічним.
Європлани обговорив глава держави і на зустрічі з президентом Сполучених Штатів. Однак, будучи керівником миротворчої держави, не оминув увагою сирійське питання та зауважив, будь-який мирний шлях завжди краще будь-якої, навіть короткої війни.
Курс на Європу. Закарпаття із робочим візитом відвідав голова Верховної Ради Володимир Рибак. Він заявив, що не випадково починає роботу із регіонами України саме із Закарпаття, адже в цьому краї чи не найкраще знають, що таке спільна робота із Євросоюзом. Спікер також ознайомився з роботою пропускного пункту Ужгород та заслухав пропозиції обласних депутатів щодо вирішення найгостріших питань регіону. Деталі далі.
Євроінтеграція – ключова мета українського суспільства. Про це заявив голова Верховної Ради Володимир Рибак, що прибув на Закарпаття із робочим візитом. За словами спікера, українці зацікавлені в підписанні угоди з Є С, адже це автоматично запроваджує в нашій державі європейські стандарти життя.
Ми йдемо в Європу. Президент поставив задачу перед урядом, перед всіми гілками влади. Нам треба європейські стандарти життя. Наші люди не можуть так далі жити з такою зарплатою, з такою пенсією, з соціальними питаннями і таке інше.
Відвідати Закарпаття голова Верховної Ради України вирішив не випадково, адже саме наш край найактивніше співпрацює з Євросоюзом і може виступити своєрідним плацдармом України щодо відносин із європейською спільнотою.
Задача. Ці стандарти Європа. Вона виконує свої обов'язки. Там декілька законів.
Наш край єдиний постійний учасник усіх програм сусідства Європейського Союзу, які діють на східному його кордоні. На сьогодні в області реалізується понад тридцять проєктів за рахунок коштів Європейського Союзу. Тому жителі Закарпаття активно підтримують послідовний курс України на європейську інтеграцію. Він є правильним і обґрунтованим, і ми добре відчуваємо на рівні нашої області.
Володимир Рибак закликав усіх депутатів Закарпатської обласної ради та керівників районних рівнів об'єднатися навколо спільної мети – євроінтеграції, незалежно від їхніх політичних переконань. Однак для стовідсоткової гарантії підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом Верховна Рада України повинна прийняти ще кілька законів, аби довести українське законодавство до європейських стандартів.
Нам треба ще прийняти декілька законів Повністю закон про суспільне телебачення, закон про прокуратуру, незалежне бюро розслідування, бо боротьба, боротьба з корупцією – це одне з головних питань, яке є до нас, і ми самі знаємо, що в державі треба наводити порядок.
Окрім цього, Володимир Рибак вислухав пропозиції обласних депутатів щодо вирішення найгостріших питань регіону. Найактуальніші пообіцяли обговорити на всеукраїнському рівні.
За сприянням служби зайнятості безробітні громадяни можуть започаткувати власну справу. Як це зробити, дивіться далі в рубриці «Центр зайнятості інформує».
Особам, яким виповнилось вісімнадцять років та які не можуть знайти роботу за допомогою служби зайнятості на протязі місяця в зв'язку з відсутністю підходящої роботи на ринку праці, може за їх згодою виплатити одноразову виплату допомоги по безробіттю для відкриття власної справи. Для розгляду питання щодо отримання допомоги по безробіттю одноразово безробітний подає до центру зайнятості заяву та бізнес-план. Започаткуванню власної справи, як правило, передує навчання безробітних основам підприємництва, бізнес-планування та самозайнятості. Майбутні підприємці навчаються на короткотермінових курсах з організації підприємницької діяльності. Проводиться професійна підготовка та перепідготовка за професіями, які допоможуть людині в майбутньому займатися певною діяльністю самостійно. Наприклад, такі як менеджер з малого бізнесу, продавець, перукар, водій, швачка, електрогазозварник, слюсар з ремонту автомобілів, муляр. Направлення на навчання передує відповідна профорієнтаційна робота, тестування та визначення безробітних власної ідеї бізнес-плану, що дасть можливість особі в майбутньому скласти, написати якісний бізнес-план, який в майбутньому дасть можливість вести свою діяльність успішно. Одноразова виплата допомоги по безробіттю здійснюється у розмірі річної суми допомоги по безробіттю, яка призначається конкретній особі, конкретному безробітному. Розмір допомоги по безробіттю, яка може бути виплачена одноразово для організації безробітної підприємницької діяльності, залежить від загального страхового стажу, сплати страхових внесків до фонду загального обов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття протягом дванадцяти місяців, що передували початку безробіття, та заробітної плати. Декілька цифр щодо нашої успішної діяльності в цій сфері.
Е, У дві тисячі тринадцятому році за сприянням Черкаської служби зайнятості організували власну справу триста п'ятдесят чотири особи, з них сімдесят чотири – це мешканці сільської місцевості. Підприємцям, колишнім безробітнім, виплачено більше трьох з половиною мільйонів гривень, е, допомоги одноразової. В середньому кожен отримав приблизно більше десяти тисяч гривень.
Далі огляд новин з регіонів. Сплата рахунків у руках тих, хто відповідає за надходження до бюджету. Оскільки дефіцит держбюджету країни складає близько тридцяти мільярдів гривень, головні надходження залежать від наповнення бюджету областей. Що ж про це думають очільники області у Запоріжжі, знають наші колеги.
Нині до загального фонду місцевих бюджетів надійшло два мільярди чотириста сімдесят два мільйони гривень прибутків. Всі райони заявлені плани виконали, а перевиконання становить тридцять три цілих дві десятих мільйону гривень.
Надходження загального фонду в порівнянні з відповідним періодом минулого року зросли на сто дванадцять мільйонів або на чотири і сім десятих відсотка.
Тим часом зниження темпів надходжень до бюджету спостерігається в містах обласного значення та деяких районах.
В общий фонд госбюджета поступило миллиард девяносто пять миллионов, на десять с половиной процентов меньше прошлого года. двадцать две территории области из тридцати двух допустили снижение. Больше всего Энергодар, Черниговский, Бердянский, Веселовский районы и Орджоникидзевский, Запорожье.
Голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко звернув увагу на те, що фінансування видатків бюджету практично дорівнює прибуткам, а відповідно без надходження коштів уникнути затримок виплат через держказначейство просто неможливо.
Я думаю, что э, недостаточно э, раскрыты причины и недостаточно отмобилизованы все наши собственные ресурсы. Поэтому, пожалуйста, подготовьте, Виктор Андреевич, с учетом всех сегодняшних докладов, присаживайтесь, пожалуйста, всех сегодняшних докладов, подготовьте э, мероприятия, именно направленные на областную составляющую.
Так, наприклад, сьогодні через брак фінансування потерпає одна з найвидатніших площ Запоріжжя – Майдан Леніна.
Вот это то, что называется розами. Но от роз там ничего не осталось. Там уже э, пробивает шиповник. В центре города, под носом у горотдела милиции, э, каждая лавочка занята э, выпивающими и пьющими.
За словами Олександра Пеклушенка, Майдан Леніна – це центральна площа міста. Тут чудовий оглядовий майданчик та паркова зона, а отже доповісти щодо плану її реконструкції та облаштування. Очільник виконавчої влади області наказав заступникові Запорізького міського голови Дмитру Свіркіну та раднику Володимирові Грищенку. Термін виконання доручення – тиждень.
Дорога Стрий Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка має особливе стратегічне значення. Співпадає з міжнародним транспортним коридором від Балтійського моря аж до Чорного. А для України вона ще більш важлива. Це маршрут найкоротший, який сполучає західну, центральну та східну частини України. Тому дорога має бути ідеальною, вважають у службі автомобільних доріг у Хмельницькій області. Як вирішують одну з найбільших бід України у наступному сюжеті наших колег.
Нарешті частина дороги на Вінницю стане ширшою. Дорожники реконструюють ділянку автодороги на двісті дев'яносто третьому — двісті дев'яносто восьмому кілометрах. У службі автомобільних доріг у Хмельницькій області зауважують, зробили б набагато швидше, та не було стабільного фінансування. Бо ж почали роботи з реконструкції ще у дві тисячі восьмому році, та через рік фінансування заморозили. Робота ця не з легких, але вже до кінця року подоляни зможуть оцінити переваги новозбудованої правої частини дороги першої Б категорії. Завдячувати водії мають службі автомобільних доріг у Хмельницькій області, яка сприяла виділенню майже сорока семи мільйонів гривень на реконструкцію цієї ділянки.
Дорога з другої технічної категорії зараз перебудовується у першу технічну категорію шириною проїжджої частини разом <coughs> з укріпленими обочинами одинадцять метрів. Ми примінили вже тут е, дренуючий шар на всю ширину дороги, що дозволить е, дренувати воді з-під е, покриття. Значить, е, примінили шар е, щебенево-піщаної суміші з укріпленням цементу чотири відсотки на е, ділянках, де земляне полотно е, підвищеної влажності. Ми приміняємо стабілізацію ґрунтів цементом е, в межах шість відсотків. Укладується на всю ширину асфальтобетон. Це без е, е, повздовжніх стиків, які то є біда для дороги в процесі експлуатації, їх таких зараз немає.
Востаннє капітальний ремонт цієї частини дороги проводили ще у вісімдесятих роках, тому й розрахована вона була лише на шість тисяч автівок на добу. Нині ж автомобілів значно побільшало. Щодня проїздить майже чотирнадцять тисяч. Покриття не витримувало навантаження. Нова ж конструкція, загальна товщина якої аж сімдесят п'ять сантиметрів, витримуватиме.
Крупнозернистий пористий асфальтобетон товщиною вісім сантиметрів. Слідуючий середній шар йде щільний крупнозернистий асфальтобетон. Це зараз ми працюємо на цій конструкції. І ще має бути третій шар асфальтобетонного покриття. Це щебенево-мастичний асфальтобетон товщиною п'ять сантиметрів.
Новозбудована ділянка дороги вражатиме не лише своїм зовнішнім виглядом, вона значно убезпечуватиме водіїв та пасажирів, які пересуватимуться по ній.
Мастиковий асфальтобетон забезпечує кращу безпеку руху, руху наших автомобілів в зв'язку з тим, що Не створюється плівка між покриттям і е, колесом автомобіля. Так називається аквапланування. Тобто досягається більше коефіцієнт щеплення колеса з покриттям асфальтобетону.
У службі автомобільних доріг Хмельницької області дбають і про навколишнє середовище. Старе покриття переробляють і використають в основі лівої сторони дороги, перші етапи будівництва якої вже розпочали. Адже це не лише сприяє екології, але й економічно вигідно.
За два тижні в Україні розпочнеться опалювальний сезон. Як підготувалися у Чернівцях до початку холодів, знають наші колеги.
Понад сто двадцять тисяч чернівчан користуються централізованим опаленням. В обласному центрі працюють вісімдесят вісім котелень, серед них є старого зразка, збудовані ще у шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття, а також сучасні автоматизовані, які економлять до п'ятдесяти відсотків газу, електроенергії та автоматично регулюють температуру повітря в приміщенні. Усі у належному стані, запевнив директор департаменту житлово-комунального господарства міста Дмитро Сірман.
Станом на сьогодні готовність теплових мереж складає порядка дев'яносто дев'ять відсотків. До першого десятого будуть завершені роботи по заміні квартальних мереж теплопостачання за адресами по вулиці Головній двісті двадцять шість, Авангардній сорок сім п'ятдесят один, вулиця Руська двісті п'ятдесят один двісті п'ятдесят три. Ці роботи також виконує Чернівці теплокомуненерго.
Проте виконувати роботи заважає борг населення за спожите тепло, який становить тринадцять мільйонів гривень.
У нас шістнадцятого числа вже починається опалювальний сезон, і обов'язково потрібно, щоб люди оплатили борги. Що стосується саме нашого комунального підприємства, ми на сьогоднішній день робимо все для того, щоб забезпечити всі версти населення теплом. Навіть якщо у людей якісь є проблеми, от у мене є багато звернень на сьогоднішній день, що ми робимо реструктуризацію боргу. Ну, люди не були в Україні, люди пару років були відсутні, не могли сплачувати там батьки, діти цей борг. Тобто є реструктуризація, ми знаходимо спільну мову для того, щоб максимально забезпечити людей теплом.
Зима дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять обіцяє бути чи не найлютішою за сто років, тож окрім тепла в оселях варто подбати і про дороги.
На випадок сильних снігопадів підприємством буде вирішено питання щодо залучення додаткової грейдерної техніки сторонніх підприємств і організацій. В цьому році міськШЕП для зимового утримання доріг придбано спецавтомобіль імпортного виробництва «Івеко». Також до кінця року за кошти міського бюджету планується придбати одну машину дорожнього комбіновану та один автогрейдер.
До кінця року планують придбати ще чотири одиниці техніки, зокрема снігозбиральну машину, піскорозкидувач і грейдери. Тож будемо сподіватися, що люті морози і хуртовини найближчої зими наше місто витримає.
Інвестиційний потенціал України міжнародні експерти оцінюють у п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів С Ш А, Черкащину в п'ятдесят мільярдів. Вони переконані, у нашого регіону потужний потенціал для заохочення іноземних вкладів у місцеві підприємства. Про це йшлося під час другого відкриття обласного інвестиційного форуму «Черкащина. Територія співпраці». Його учасниками стали близько чотирьохсот бізнесменів. Серед них дійсні та потенційні інвестори з Німеччини, Франції, Індії, Великобританії, Грузії та Кіпра. Чим зацікавила їх Черкаська область, знає Лідія Меланіч.
Черкащина наймолодша серед інших областей України, але одна з найпривабливіших для інвесторів. Учасники інвестиційного форуму переконалися в цьому на власні очі. Виставка-експозиція виробів Черкащини засвідчила, тут існує потужна виробнича та наукова база, найсильніша галузь – сільське господарство. За показниками промислового виробництва регіон у десятці лідерів. Область обрала курс на модернізацію економіки і покращення соціального добробуту людей. Скажімо, представник Державного агентства інвестицій висловив задоволення темпами будівництва перинатального центру.
Прийнято рішення додати фінансування в область і направити сюди ще п'ятдесят сім мільйонів гривень для того, щоб Черкаський перинатальний центр був відкритий в цьому році.
З нагоди відкриття форуму його учасникам надіслали вітальні адреси президент України та голова Верховної Ради. У листах йшлося, що на Черкащині вдосконалюються механізми державно-приватного партнерства, покращується бізнес-середовище і завдяки захисту іноземних інвестицій збільшуються фінансові потоки у національну економіку. Експерти високого класу у свою чергу заявили, наш регіон цікавий міжнародній спільноті.
Україну оцінюють десь п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Дуже цікаво, що Черкащина в цих розрахунках коштує близько п'ятдесяти мільярдів. Це є дуже велика цифра. Навіть для європейської держави це є великі гроші.
У великі інвестиційні перспективи вірить і очільник нашого регіону Сергій Тулуб. За його словами, за останні два роки обсяг вкладів у виробництво зріс утричі. Левова частка належить вітчизняним інвесторам, п'ятнадцять відсотків бізнесменам з Євросоюзу і близько десяти відсотків з країн Митного союзу. Сподівається, цей інвестиційний форум теж не залишить інвесторів байдужими. Черкащина презентує їм цікаві проекти.
Це і спорудження автобану Київ, Канів, Черкаси, Дніпропетровськ правим берегом Дніпра. Це і будівництво туристично-рекреаційного комплексу «Дніпровський берег» в місті Черкаси. Це і відновлення роботи Ватутінського буровугільного комплексу. Це і завершення об'єктів Чигиринського національного історико-культурного заповідника. Це і відновлення пасажирського та вантажного перевезення річковим транспортом.
Частина інвесторів вже визначилася зі своїми пріоритетами. На знак майбутньої співпраці облдержадміністрація підписала чотири угоди та меморандуми. Згідно з ними наш регіон налагоджуватиме економічну та наукову співпрацю з Львівщиною. В Уманському районі компанія «Укрлендфармінг» збудує потужний комбікормовий елеватор. На Золотоніщині з'явиться комплекс з вирощування індиків. А про туристичні маршрути Черкащини дізнається вся Європа. Завдяки реалізації Міжнародного туристичного проекту «Шлях Гедиміоновичів».
Експерти Всесвітнього економічного форуму у вересні опублікували щорічний рейтинг конкурентоспроможності економік світу дві тисячі тринадцять. Проаналізувавши сто сорок вісім країн, аналітики виявили п'ятірку найбільш продуктивних, стійких та інноваційних. Тож далі пропоную вам дізнатися, які ж країни очолили топ п'ять. На п'ятій сходинці С Ш А, незважаючи на постійне зниження рівня довіри населення країни до фінансових інститутів, С Ш А піднялися в рейтингу конкурентоспроможності на два рядки вгору в порівнянні з минулим роком. Штати, як і раніше, активно залучають кваліфіковані кадри з інших країн і утримують звання найбільшої економіки світу. Четверте місце рейтингу належить Німеччині. Одна з найбільших економік світу одночасно демонструє високу стабільність. Німеччині вдається втриматись, не дивлячись на світову кризу. Експерти високо оцінили розвиток інфраструктури, інвестиційний клімат і освітній сектор. Третю сходинку посідає Фінляндія. Головним досягненням фінської економіки аналітики вважають стійкість і відкритість інноваціям. Крім того, було відзначено високий рівень професійної освіти в галузі науки та інженерних спеціальностей, що дає країні кваліфіковані кадри. На другій сходинці рейтингу Сінгапур. Експерти особливо відзначили якість сінгапурської освітньої системи, розвиток інфраструктури та високий рівень довіри до влади. Сінгапур в останні роки успішно залучає на свій ринок праці талановиті і найбільш перспективні кадри з усього світу. А першу сходинку рейтингу посідає Швейцарія. Саме Швейцарія лідирує в рейтингу п'ятий рік поспіль. Найбільшою проблемою швейцарської економіки, на думку аналітиків, є надмірність високоосвічених та високооплачуваних кадрів при нестачі робочих, готових недорого і якісно виконувати важку фізичну працю. Далі традиційно про ситуацію на валютному і паливному ринках. За останній тиждень курс американської валюти не змінився. Сьогодні долар купують за вісім гривень одинадцять копійок, а продають за вісім гривень шістнадцять копійок. Курс Нацбанку сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Європейську валюту цього тижня на готівковому ринку купувати стало дорожче на п'ятнадцять копійок. Тож один євро купують за десять гривень шістдесят три копійки, продають за десять гривень вісімдесят копійок. Нацбанк цього тижня пропонує євро за десять гривень п'ятдесят три копійки. десять російських рублів сьогодні купують за дві гривні сорок чотири копійки, продають за дві гривні п'ятдесят три копійки. Сьогодні пальне на А З С України ви можете придбати за наступними цінами. А сімдесят шість від дев'яти гривень вісімдесяти копійок до десяти гривень сорока дев'яти копійок, А дев'яносто два від десяти гривень дев'яти копійок до десяти гривень сімдесяти дев'яти копійок, А дев'яносто п'ять від десяти гривень тридцяти чотирьох копійок до одинадцяти гривень двадцяти дев'яти копійок, А дев'яносто п'ять плюс від десяти гривень вісімдесяти п'яти копійок до дванадцяти гривень п'ятдесяти дев'яти копійок, дизельне паливо від дев'яти гривень двадцяти дев'яти копійок до десяти гривень двадцяти дев'яти копійок, пропан-бутан від трьох гривень вісімдесяти копійок до п'яти гривень дев'яносто копійок за літр пального. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!